Як ми вже з'ясували в попередньому відео на цю тему, Радянський Союз досить послідовно вів шовіністичну політику стосовно українського народу та за допомогою найпопулярнішого інструменту пропаганди, а саме кіно, змінював у головах народу ставлення до українців. Із цього можна подумати, що весь кінематограф цієї епохи пронизаний пропагандою і годі шукати у цій купі щось проукраїнське. Проте у цій другій частині я хочу довести, що радянський спадок не може належати лише Росії. За цей період в Україні творили справжнє українське кіно і були люди, які, попри всі заборони влади, пробивали українські ідеї в маси за допомогою кінематографу.
Це відео стане таким собі анонсом моєї діяльності на наступний рік. Через те, що про багато людей та творінь із цього відео я хочу зняти великі роботи, як я робив це про тіні забутих предків чи про Івасюка. А зараз я зроблю для вас таку коротку загальну збірку про те, що корисного ми маємо з кінематографу Радянського Союзу.
І почнемо від самого початку його створення, коли була запроваджена так звана українізація та коренізація з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Тоді була створена організація під назвою Всеукраїнське фотокіноуправління, або ж ВУФКУ, яка об'єднувала найвидатніших митців того часу. Можливо, ви чули про неї раніше в якихось текстах чи відео про український кінематограф.
Це може звучати нудно, якась кіноорганізація, яка робила чорно-біле кіно на початку двадцятого століття, але ви тільки задумайтесь, до створення залучали наших видатних письменників і амбітних кінематографістів.
Серед них Лесь Курбас, Михайль Семенко, Юрій Яновський, Майк Йогансен та багато інших.
Про останнього, до речі, вийшов чудовий випуск на телебаченні Торонто.
Більше того, продукцію ВУФКУ купували у Європі. Наприклад, у Німеччині експорт стрічок з України став другим після США. А тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року ВУФКУ надіслало до Парижа та Берліна фільми «Тарас Трясило», «Сорочинський ярмарок», «Микола Джеря» та інші. І кожен із них має свою цікаву історію. Наприклад, Тарас Трясило вважався вже втраченим, але потім саме у Франції знайшлася одна копія фільму, і тепер ми маємо можливість його бачити.
І знову ж таки, якщо вам здається, що це якась стара чорно-біла фігня, ще й з російськими написами, яка не несе зараз жодної цінності, то мушу вам заперечити, бо для історії українського кіно це надзвичайно важливо.
Адже в головних ролях наші видатні актори Амбросій Бучма та Наталія Ужвій. А сюжет розповідає про козаків, і зроблена стрічка досить масштабно. Навіть у французькому кіномісячнику Сінеопс виходить стаття, де фільм називають історичною фрескою, відзначають хорошу акторську гру, красиві краєвиди і могутність реалізації фільму.
Я, до речі, подумав, що якщо фільм німий і там лише написи, то ці написи можна перекласти українською і відсоток російськості у цьому фільмі критично зменшиться.
Проте, як ми вже знаємо з минулого відео, не завжди експорт наших фільмів була вдалою ідеєю для нас самих. Зокрема, серед експорту був фільм «Пілсудський купіл Петлюру», який нас виставляв не в дуже хорошому світлі. Але ці продажі приносили немаленькі кошти. Тоді як Совкіно за тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік від закордонного прокату одержало більше одного мільйона карбованців, ВУФКУ прогнозувало:
Сто картин на рік, хоч би й не цілком використаних на закордонному ринкові, дадуть українській кінематографії кілька мільйонів валютою.
у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять п'ятому українські стрічки становили сім відсотків у касових надходженнях російських кінозалів, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому – тридцять дев'ять відсотків, а в двадцять восьмому – двадцять відсотків від усієї радянської кінопродукції. Відомі люди Франції регулярно пишуть про українське кіно, а в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому нарком освіти Микола Скрипник під час свого візиту до Французької республіки навіть намагався встановити прямі культурні зв'язки між радянською Україною та Францією. Український нарком намагався дати якомога більше інформації щодо фільмів ВУФКУ, які занадто часто вважалися російською продукцією. А тепер у мене є новини стосовно знищення деякої російської продукції. Пам'ятаєте шарки, на які збирали ОККО та «Повернись живим»? Ви часто запитуєте, як там вони. Так от, з гордістю повідомляю, що усі двадцять п'ять авіаційних комплексів «Шарк» вже передано військовим. Вони активно коригують нашу арту і здійснюють розвідку в тилу противника. Шарки допомогли знищити ворожу техніку на сотні мільйонів доларів. Ви хоч уявляєте, яка це сума? Іронічно, що сотні мільйонів гривень допомогли знищити сотні мільйонів доларів. Я завжди знав, що гривня – це дуже міцна валюта. І ці масштабні результати дає така буденна справа, як заправка авто. Ваші десять, двадцять або ж сорок літрів пульса. Всією країною ми вже назаправлялися на триста мільйонів гривень. Тож давайте зробимо останній ривок, адже наша ціль – чотириста мільйонів. Щоб озброїти ще й наше ТРО до зубів. Заправляйте пульс помсти на ОККО та донайте на рахунок «Повернись живим». І буде ворогу око за око.
Далі ми з вами зосередимось або на кіномитцях, які дали світові шедеври кінематографії, або на окремих фільмах, які показують, як українські наративи пробивалися в загальнорадянський етер.
До прикладу, Дзига Вертов. Цей режисер викликає купу сумнівів та суперечок стосовно того, чи справді його можна зарахувати до українських митців. Спробуємо розібратись. У січні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року режисера Дзигу Вертова, який народився у родині польських євреїв в Російській імперії, звільнили із Совкіно за перевитрату коштів на знімання фільму «Шоста частина світу». Тому він переїжджає в Україну. Саме тут він знімає свій фільм «Людина з кіноапаратом», який у дві тисячі дев'ятнадцятому році став найкращим документальним фільмом всіх часів за версією Британського кіноінституту. Це німий фільм з російськими інтертитрами на початку, який знімали переважно в Одесі, також Києві та Харкові, який був по суті витвором ВУФКУ і на який зараз можна побачити масу омажів у світовому кінематографі. Також він створив перший український звуковий фільм «Симфонії Донбасу» або ж «Ентузіазм», де можна побачити українські вивіски і написи. Хто там казав, що цей край завжди був російським? Про цю стрічку відгукувався навіть Чарлі Чаплін.
Я ніколи не міг уявити, що ці індустріальні звуки можна організувати так, аби вони здавались прекрасними. Я вважаю "Ентузіазм" однією з найбільш зворушливих симфоній, які я коли-небудь чув.
Містер Дзига Вертов – музикант, професори мають учитись у нього, а не сперечатись з ним.
Проте сам Вертов продовжував у своїх роботах прославляти Радянський Союз і підтримував Леніна, партію та комунізм. І тут уже постає логічне запитання, наскільки ці фільми можна вважати українськими, якщо сам режисер затятий комуніст, але знімав свої фільми в Україні під егідою українських організацій і переважно показував там українські міста. Напишіть свою думку з цього приводу в коментарях, а я зі свого боку скажу, що гадаю, що ми можемо повністю заявляти про те, що це частина нашої історії кінематографу, тому що ці фільми запам'яталися своєю революційністю, своїм швидким монтажем, а не своєю пропагандою. Тим більше в Радянському Союзі, ну, переважна більшість фільмів повинна була прославляти партію, то що, тепер ми всі їх маємо віддати росіянам? Гадаю, ні.
Тим більше, згадаємо, що під кінець двадцятих років лещата комунізму все більше стискають українську культуру і ВУФКУ не виняток. Дозволяли знімати лише тільки те кіно, яке було вигідне партії, тому про мистецтво вже мова не йшла. Сценаристів та режисерів звинувачували у буржуазному націоналізмі, формалізмі та різних ідеологічних збоченнях. Тому ВУФКУ просто перетворили на регіональну філію загальнорадянського концерну «Союз кіно». Багато діячів ВУФКУ було репресовано, а фільми заборонені.
І цікаво, що дивлячись деякі з цих фільмів зараз, там можна побачити масу пропаганди. Проте владі Радянського Союзу навіть ця кількість не підходила.
До слова, атмосферу кіностудії можна відчути в автобіографічному романі Яновського «Майстер корабля», де можна зустріти його прототипа, а також прототипа його близького друга та відомого режисера Олександра Довженка.
До речі, Довженко. Так, це фундаментальна постать в українській історії через те, що, ну, ви сто відсотків знаєте якусь вулицю Довженка, проспект Довженка або якусь установу, яка названа в честь Олександра Довженка. Але чому він такий важливий для нас? В попередньому відео я тим більше розказував, що деякі з його наративів у його фільмах були достатньо дивними. Проте я хотів би присвятити цьому розбору окреме велике відео про цього метра, яке сто відсотків буде просто за певний час. А зараз я вас коротко ознайомлю з його феноменом.
Славу Довженко здобув у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, коли на екрани вийшла стрічка «Звенигора», перша картина майбутньої трилогії. Літературний сценарій першого варіанту фільму «Звенигора» написав український отаман Юрко Тютюнник, а Майк Йогансен його структурно і літературно обробив. Сценарій «Звенигори» був прийнятий художньою редакцією кіностудії до постановки, і навіть розпочалася робота над його реалізацією. Одну з ролей виконував той же Тютюнник, та з невідомих нам причин виробництво припинилося, і Олександр Довженко практично переписав сценарій заново, а Юрій Тютюнник і Майк Йогансен зникають не лише з титрів остаточного варіанту фільму, а й знімаються з головної ролі генерал Тютюнник. Через три дні після арешту Майка Йогансена розстрілюють, а Тютюнника репресії наздогнали за декілька років. Головну ж роль віддали молодому актору Миколі Надемському.
Вгадайте, що з ним зробили через дев'ять років?
Правильно, розстріляли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому за націоналізм.
Звенигора, попри те, що завершується сценами тріумфу соціалістичної промисловості, притим проводить глядачів двома тисячоліттями історії України, а об'єднує всю стрічку в цілісне полотно образ діда, який уособлює патріархальне селянство. І з цим пієтетом до української народної мудрості, який яскраво проявився і у Звенигорі, і в Землі, Довженко яскраво вирізнявся на тлі інших радянських кінематографістів. Водночас це уподібнює його до інших всесвітньо відомих українських авангардистів, таких як Казимир Малевич, Давид Бурлюк чи Олександр Архипенко, які також черпали натхнення в традиційній українській культурі. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року газета «Кіно» друкує статтю «Обличчя ворога» і заявляє:
У Звенигорі проповідується ідея буржуазної української нації. Сценарій Звенигори ставив сам Довженко, який не зміг до кінця подолати шкідливі засади сценарію. І картина вийшла з грубими політичними помилками.
Проте Довженко продовжує творити і знімає фільм, про який я вже щойно згадав, фільм «Земля». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на всесвітній виставці в Брюсселі були названі дванадцять найкращих фільмів усіх часів та народів. Однією із стрічок, які потрапили в список, була якраз «Земля» Довженка. І таке рішення не було сенсаційним. У тисяча дев'ятсот тридцятому цей фільм мав грандіозний успіх у Європі. Наприклад, після прем'єри в Берліні про Олександра Довженка з'явилося сорок вісім статей, а у Венеції італійські кінематографісти називали Довженка Гомером кіно. Знаний любитель кіно Йосип Сталін також пройнявся повагою до довженківського таланту. Утім, не побачив у його фільмі пропагандистського пафосу, який йому був потрібен. У Радянському Союзі «Земля» витримала лише дев'ять днів у прокаті, а потім її заборонили. Офіційна причина – натуралізм та замах на звичаї.
Цікаво, що багато хто зараз, дивлячись цей фільм, подумає: о, звичайна агітка. Але це ми зможемо подумати тільки якщо будемо дивитися з перспективи сюжету.
А ви подивіться, наскільки красиво Довженко демонструє нам українську землю, поля, стихійність, красу людей, роздумує над життям і смертю. Коли закордонним кінопоціновувачам показують цю стрічку, вони перебувають в захваті від бачення Довженка і аж ніяк не сприймають це за агітаційний продукт, бо сюжет і текст – це ж далеко не головне в кінематографі. Потім в автобіографії Довженко писав про те, що сталося з ним після заборони землі.
Радість творчого успіху була жорстоко пригнічена страховинним двопідвальним фейлетоном Дем'яна Бєдного під назвою «Філософи» в газеті «Ізвєстія». Я буквально посивів і постарів за кілька днів. Це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти.
Попри разючу критику на батьківщині, в тисяча дев'ятсот тридцятих Довженко зміцнює свій світовий авторитет через те, що читає лекції про світовий кінематограф кіномитцям та кінокритикам у Парижі, Лондоні, Празі чи Берліні.
Там же за його участі відбуваються покази «Землі» та двох попередніх робіт – фільмів «Звенигора» та «Арсенал», які так само викликають захоплення у публіки. Бо, знову ж таки, бо аудиторія в першу чергу дивилася на кінематографічну цінність і робила знижку на те, що стрічка в Союзі повинна бути ідеологічно правильна.
Не будемо заглиблюватись в перипетії долі Довженка, але зазначу, що вона у нього була достатньо непроста.
Особисто Сталін з ним подружився і замовляв у нього пропагандистські фільми. А потім йому, м'яко кажучи, не дуже сподобалось довженківське прозріння, яке було виражено у кіноповісті «Україна в огні», і він знищив його як митця, принизивши на зборах Це Ка Ве Ка Пе Бе.
Тому я гадаю, що роботу Довженка потрібно глибоко і детально вивчати і нагадувати собі і світові, що Довженко – це український митець, який приніс кінематографу не менше, ніж Тарантіно чи той же Скорсезе.
Also gave us really one of the greatest artists in the history of cinema, Alexander Dovzhenko. His films are stunning. They're still stunning. I mean, he was born in Sosnitsia. Uh, he had this incredible love of Ukraine, and you could feel it in every frame of his greatest pictures. And of course, the great one, Zemlia, Earth, the film Earth, which you haven't seen, you should, you should run this film. It's just an extraordinary film, silent film, even Zvenyhora, uh, another one of his films. I mean, it's even felt in the films that he made later that were marred and compromised by interference and uh, censorship. There are moments in them that have Dovzhenko in them, you see.
Після цього наступає так званий період відлиги, в якому, як зазначав Іван Дзюба, не варто шукати будь-яку логіку через те, що щось заборонялось, а щось таке ж саме дозволялось.
Не дивно, що, скориставшись цим неоднозначним періодом, знімається стрічка «За двома зайцями» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року режисера Віктора Іванова. І знімається вона українською. Картина планувалася для показу на території тільки Української ер ес ер. І що ви думаєте? Радянські кінокритики називають її найгіршим фільмом тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Звичайно, тому що це був фільм українською про українців. Проте аудиторія не погоджується. Люди буквально штурмували каси, щоб побачити стрічку. Настільки приголомшливий успіх спіткає картину в Україні. Тому росіянам треба було здійснити акт привласнення. Для них це вже звична річ. Князь Володимир, Малевич, Репін і навіть Шевченко. Всі вони є жертвами цієї схеми. Стрічка переозвучується російською цими ж акторами і виставляється у всесоюзний прокат. З того часу і досі картина демонструвалася на телебаченні виключно в останній російськомовній версії.
Але російський переклад забрав багато сенсів та колориту, які закладали автори.
У нас сегодня неприемный день.
А у меня как раз очень приятный.
У нас сьогодні неприйомний день.
А у мене якраз дуже приємний.
Українська версія показує режисерський задум в тому, що усі мешканці Києва розмовляють нормальною українською. І тільки російський суржик Голохвостова, Пріськи та Сірків викликає у глядача саркастичний сміх, демонструючи усю їхню жалюгідність у вистрибуванні зі штанів, щоб бути схожими на панів і відрізнятися від мужвини освіченої.
Який я Сірко?
У мене собака був Сірко, так я його прогнав з двору, бо так погано дражнили. Я не Сірко, а Сірко.
Проня та Голохвостов виступають кумедними у своїй штучності, яка виникла через добровільну втрату природності та навіть певного агресивного заперечення своєї українськості. Така агресивність сприймається як початок моральної деградації етнічних українців і їх рух у бік малоросійства, адже в п'єсі від Голохвостова летить презирливе «дурні хахли», а Проня докоряє батькам за те, що ті говорять по-мужицьки.
Ці тези я взяв із цього великого відео про стрічку. Дуже раджу вам всім переглянути.
До того ж, при перекладі на російську фільм втратив колорит і жарти.
І ще зверніть увагу, наскільки багата українська у цьому фільмі і наскільки її обіднює російський переклад.
Коли б я був багатий, я знайшов би на Хрещатику таких баришень, одягнених в усе заграничне, з такими ось куделями, з такими от прическами.
Ух ви! Водить вас оця дурепа, як цуциків на орчику, а ви й губи розвісили.
Эх вы, водит вас эта дуреха, как щенков на сварке, а вы губы развесили.
Та насправді найцікавіше з цього всього, що український оригінал вважався втраченим до дві тисячі тринадцятого року.
Знайшли його у Маріуполі в одному із місцевих кінотеатрів. Там навіть не думали, що українська аудіодоріжка – це раритет, і крутили іноді пенсіонерам. Після того, як про це дізналися широкі маси, то плівку відправили в центр Довженка, де її реставрували, і тепер ми можемо насолодитися оригінальною версією цього, по суті, легендарного кіно.
А скільки ще зараз українських фільмів лежать десь неоцифровані і не врятовані від сирості та часу?
Ще одним цікавим прикладом того, як в Союзі натяками просувалися українські наративи, є фільм «В бой идут одни старики». Режисером та головним актором стрічки виступив українець Леонід Биков, пам'ятник якому зараз можна зустріти в Києві біля парку Вічної Слави. І попри те, що фільм знято російською і заборонено дублювати українською, видно, наскільки Биков намагався додати в нього любові до України.
Добрий вечір вашій хаті. Картоплі дасте?
Сідайте.
Хоча радянська і російська пропаганди намагалася всіма силами подати цей фільм як дружба народів, але подивіться, тут можна побачити, як їдять наші вареники.
А он на левом виражике тянет, тянет, тянет.
Да вареники же стынут, товарищ.
С вишнями?
Да нет, с творогом.
Блін, не можна про таке голодним розказувати.
В ще одному епізоді можна почути українське «будь ласка».
Рахмат, jon aka.
Что?
Спасибо по-узбекски.
Будь ласка.
Не понял.
Пожалуйста, по-украински.
Або ж герой зізнається в любові Таврії.
Ну, а я из Таврии, юг України. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски.
Або ж найнесподіваніше, Биков у фільмі співає «Ой у лузі червона калина» пісню січових стрільців, проте з трішки зміненою мелодією.
Ой у лузі, лузі, червона Калина.
Та на цьому українська музика тут не припинилась, і можна почути навіть «Ніч яка місячна» авторства Старицького.
Ніч яка місячна, зоряна ясная.
Чи знову ж таки впізнати омаж на картину Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану», яку автор написав пік Емського указу.
Так и писать? День у вас такой, как у нас, за что поцелуйте в... <laughs> Ну, может, многоточие поставим? Грубо.
Дипломатический документ. Казацкое послание султану.
Готово!
І уявіть собі, за цей рік фільм побачило сімдесят два мільйони глядачів. Непоганий такий обсяг пропаганди для української музики та слова в антинаціональному союзі.
Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Э, нет, а воздух другой, а небо голубее и земля зеленее.
А тепер пропоную перейти до мого улюбленого етапу розвитку українського кінематографу. Це поетичне кіно.
На противагу радянському реалістичному кіно, українське поетичне виводило на перший план візуальну виразність, сюрреалістичні та етнографічні мотиви. Ця течія залишила по собі ряд новаторських фільмів і спровокувала новий наступ радянської ідеологічної машини на українське кіно, національну свідомість і нетрадиційний художній пошук. Розквіт українського поетичного кіно в У Р С Р припав на тисяча дев'ятсот шістдесяті сімдесяті роки. Авторство терміна «українське поетичне кіно» приписується Янушу Газді, який запропонував його у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Хоча насправді це була просто школа українського національного кіно. Проте в ті часи не можна було так відкрито про це казати, тому обрали іншу, більш завуальовану назву.
Важливо зазначити, що в історії російського кінематографу за цей же період достатньо важко знайти людей, які працювали з національним матеріалом і розвивали в своїх фільмах традиційність свого народу. В нас же від Довженка і до кінця Радянського Союзу були люди, які працювали з темою української історії і намагалися розкрити суть українства.
До списку поетичних фільмів входять «Криниця для спраглих», «Камінний хрест», «Вечір на Івана Купала», «Совість», «Комісари», «Анничка», «Захар Беркут», «Білий птах з чорною ознакою», «Пропала грамота» та «Вавилон двадцять». І пропоную вам за кадром із фільму відгадати перший фільм із цієї течії. Ось картинка. І це фільм, зрозуміло, що «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. А це картка із настільної гри «Кіномани», яку я розробив сам спільно із Memo Games для того, щоб ви могли підвищити свої знання в кінематографі і гарно провести час із своїми друзями. Повірте, я тестив із своїми друзями, відгуки просто неймовірні. Навіть Антоніо Лукіч зацінив гру, і йому було цікаво. Не знаю, можливо, через те, що він дуже розбирається в кіно і знав всі правильні відповіді? Хм, я про це не думав. Тут є різні форми гри. Вгадати кадр з фільму, вгадати правда чи брехня факт з кіно, позмагатися, хто знає більше фільмів того чи іншого актора чи актриси, та багато інших цікавих штук. Посилання на те, щоб придбати цю гру, я залишу вам в описі під цим відео і заодно будете мати мій промокод на знижку. Дякую всім, хто придбає, я вклав сюди частинку себе.
А тепер повернімося до поетичного кіно.
Ці фільми йшли врозріз з традиційною ідеологією Союзу. Вони демонстрували релігійність, красу української землі, обрядовість, місцями розпусту, а в одному із фільмів можна навіть почути «Слава Україні!».
Слава Україні!
Звісно, що це не подобалось партійним керівникам, і ці стрічки заборонялись. Перший фільм Іллєнка «Криниця для спраглих» навіть не вийшов у прокат, а сам режисер заявляв, що його треба було дивитися саме тоді, а не через півстоліття.
Це була моя персональна Коліївщина, мій бунт. У тих, хто мій фільм побачив і пережив у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і повірив у нього, дах таки поїхав. Але дивитися його треба було саме в тому часі, коли я його зробив, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, коли його заборонило Ц К, а не півстоліття по тому. Зараз він ніби потойбічне трансцендентне відлуння чужих голосів, яких насправді саме він навчив співати.
Проте відомий голлівудський режисер Джордж Лукас одного разу на інтерв'ю заявляв, що в Радянському Союзі було набагато легше створювати авторське, цікаве, справжнє кіно. Мовляв, все, що тобі потрібно було, це не критикувати владу. А в Америці ти маєш створювати лише певний тип фільмів, аби вони стали касовими, бо в іншому випадку ніхто не дасть фінансування на твої фільми.
I said, well, I know a lot of Russian filmmakers, and they have a lot more freedom than I have. All they have to do is be careful about criticizing the government. Otherwise, they can do anything they want.
And so what do you have to do?
You have to adhere to a very narrow line of commercialism.
І зі сторони це може здатися цілком реалістичною характеристикою, але було помітно, що Лукас не був ознайомлений із історією українського поетичного кіно, бо воно якраз не критикувало владу, а якщо й робило це, то в дуже елегантний спосіб.
Воно розкривало тематики крізь етнографічні мотиви, повернення до минулого, до витоків, використовувало символізм та міфологізацію. Проте радянська влада визначила, що ці стрічки є важкими для сприйняття глядачами, так як вони відрізнялися від радянських кінострічок, знятих за методом соціалістичного реалізму, своєю непідпорядкованістю ідеологічним канонам. В авторських фільмах було показано індивідуальності, а не образ радянської людини.
Саме тому вони знищували фізично тих, хто творив це кіно.
Поетичним фільмам приписувався етнографізм, який розглядався як недозволений та непотрібний у кіно. Насправді, поетичне кіно не було відірване від дійсності та складним для сприйняття. Таке ставлення до школи та її кінострічок створювалося штучно. Перший секретар Ц К К П Р С Брежнєв говорив:
Партія бачить своє завдання в тому, щоб забезпечувати найсприятливіші умови для розвитку соціалістичної культури і науки.
У такий спосіб культура, в тому числі й кінематограф, були повністю підпорядковані політиці.
А самобутнє поетичне кіно аж ніяк не вписувалось в соціалістичний радянський кінематограф. На думку режисера Іллєнка, під гаслом знищення поетичного кіно відбувалося знищення взагалі українського кінематографу як такого.
Тобто буквально радянська влада забороняла все, що не
Кіномистецтво мало великий вплив на глядачів, більшість з яких не відділяла фільм від реального життя. Влада та митці знали про великі емоційні реакції, які викликали кінофільми. І саме тому тоталітарна система вимагала знімати ті фільми, які можна тлумачити однозначно, щоб вони були зрозумілими та доступними для пересічного глядача. Багатозначність, неоднозначність тлумачення тих чи інших подій влада завжди сприймала з настороженістю. Зрештою, якщо ви хочете трішки почати відкривати для себе феномен українського поетичного кіно, то запрошую вас переглянути мій фільм про тіні забутих предків, який вже має понад мільйон переглядів, і повірте, після нього ви зрозумієте, наскільки сильне було бажання в людей творити українську культуру.
І коли я зараз чую, що для когось українське кіно асоціюється з чимось низькосортним, або що історія українського кіно починається з дві тисячі чотирнадцятого року, то мені стає дуже боляче через те, що українське кіно має столітню історію. І так, у нас не було певної тяглості, митці не передавали свої знання одне одному через те, що їх банально розстрілювала радянська машина. А також у нас потім були проблеми із заселенням російського продукту в наші кінотеатри та на наше телебачення. Але саме зараз у нас є шанс зламати наші стереотипні уявлення про це і змінити підхід до вивчення української культурної історії. Зрозуміти, що радянське не дорівнює російське. Я навіть не говорю про те, щоб змінити це в головах всього світу. Я говорю про те, щоб змінити це в головах українців. Зрозуміти, що попри все український народ був, існував і боровся за своє, і знімав навіть кінематограф. Тому дивіться свої фільми. Але прошу, будь ласка, старі фільми шукайте лише в хорошій якості. Так, в них є хороша якість, якщо не дивитися їх на ютуб-каналах совєтської кіно. А, наприклад, можна знайти їх на Такфліксі, де можна придбати одноразовий перегляд, або є інші сервіси спеціально для цього зроблені. Давайте не залишати наші фільми в забутті. Повірте, зараз ви там віднайдете дуже багато актуальних мотивів. І давайте вчитися розуміти кіно, особливо своє. Так, зі свого боку, я зроблю все можливе для того, щоб розкрити вам красу українського кінематографу, розповісти про це у всіх деталях, але не покладайтеся лише на когось. Шукайте, читайте, дивіться і відкривайте красу в українській культурі. Повірте, в нас її стільки багато. Просто нам її доводиться заново відкопувати, відшуковувати і відкривати для себе і для світу. І якщо ми будемо обізнані в тому, хто ми є і на що ми здатні, то ми будемо об'єднані і непереможні. Дякую. Дякую, друзі, що додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, поставте коментар, поширте це відео обов'язково друзям, там, не знаю, свої інстаграми, соціальні мережі, я завжди віддивляюся. А якщо вам дуже сподобалось, можете, звісно, підтримати канал підпискою на Патреоні чи Buy Me a Coffee, чи просто закинути декілька гривень на карту. А, але я нікого не змушую зараз, звісно, розумію, що є куди важливіше відправляти свої гривні. Проте, якщо вам подобається, чому ні? Також нагадую про телеграм-канали Загону Кіноманів. У нас є загін е, кіноманів телеграм-канал, а також загін кіномемоманів для тих, хто любить меми з кіно. І Instagram, звісно, завжди раді вас там вітати. На цьому все. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону Кіноманів. Па-па!